Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І як ви знаєте, так, в Харкові випав сніг, бачите? От. Ось ми тут з Джеком йдемо зараз. Так, от такий тут вид в нас. Бачите? Ось так. А Джеку самому то дуже подобається гуляти, ну, розумію його, це ж Харків, а в Харкові я не знаю, кому не подобається. Ось так, тут ось голубів скільки тут, бачите? Пішли, Джек. Друзі, ще вам хотів нагадати, що скоро буде огляд а, нових речей для Джека. Це будуть такі, типа, сапожки, ну тільки на лямках, і вони захищають не лише подушечки, а тільки а всю лапу. Тому раджу таке замовити, але на Оликсі у того продавця, в якого я замовляв, вже немає. Ну, десь точно можна знайти нічим не гірше. Ціна такої речі триста гривень, якщо Укрпошта, то безкоштовна доставка, якщо а, Нова пошта, доставка один-два дні, і це, це вам обійдеться в а, триста шістдесят гривень. Ось Джек. Ось так в нас тут снігу навалило. У нас тут дуже сніга багато випало, в Джека трішки ніс в снігу. Та пішли ще пройдемося, Джек, мені самому тут гуляти одне вдову, одне удовольствие. От гараж. Пішли, Джек. Джек, пішли ще друзям покажемо тут вид. Так, ось такий тут вид, бачите. От.
Ось так тут Джеку подобається гуляти. Друзі, всі підписуйтеся на мій канал, не забувайте про лайки, тому що на моєму каналі виходять відео кожен день. Немає такого дня, коли в мене не вийшло відео. Ось такий вид тут в мене. Бачите? Так, ось до нас голубі йдуть. Джек, не гавкай. Скажи, Джек, я тут всіх знаю вже, тому і гавкаю. Пішли, Джек, ще пройдемося трішки, щось покаже, покажемо друзям і підемо додому. От такий вид, бачите. Дивіться, Джека улюблені місця, місця це тут, там, он там, де той стовп і так далі. Так, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.